В планах було сьогодні прийти до лісу, там у мене є дві колоди, де восени. Я так думаю, що вони взиму йшли слабкі. Хотів вилізти, подивитися, що вони, як вони себе зараз почувають. Живі, не живі, злетіли, не злетіли. Але, на жаль, така погода, що вона мені не дасть вилізти на дерево. Та й таке, трошки, трошки небезпечно. Тому вирішив пройтись, прогулятися по лісу, подивитися якісь нові місця. Тут таке непогане місце для встановлення вуликів. У мене є чотири вулика. Десь як буде час, вивезу їх до лісу, буду стягувати, зніму це все на відео. А поки просто прогуляюсь лісом, подивлюсь но, нові місця, дуплисті дерева. Таке. Просто буде прогулочка. Така стежина гарна йде. Той самий дуб, що я знайшов, щоб зробити для нього довше. Закриті було б таке в живому дереві борть. Хочу добре його обдивитися, що воно себе представляє, чи має право на життя, чи не має. Зараз щось підставлю, хочу туди вилізти, всередині посвітити, подивитися, що воно там. Його так би підправити. Було б ідеальне місце. Може, щось знайду під ноги, якусь гілку. Воно і з цієї сторони гниловате. Але це таке ще. Ще нормальне. Ще щось знайду, попробую вилізти, посвітити. Отак воно виглядає. Насправді дуже непогано. Там доверху немає гнилого, воно більш-менш. Донизу трошки, звісно, не видно. Якось там так. Оцю сторону оце підрівнять. А це підрівнять топориком не сильно. Його закрить. Лишить якийсь отвір для льотка. І може бути дуже козирна борть. Ну, це побачимо. Може, знайду щось краще, але це найкращий варіант з того, що я знаходив. Вона така десь на тридцять всередині, висотою десь метр донизу, правда. Потім побачу, скільки там. Отак непогано. Отак стою. Тут таке висота сюди метрів навіть не два, десь до трьох метрів. Гарна така стежинка болотом. Чорниця росте, багно біле. Така краса.
Туди десь повертає. Сюди йде. Ось такий вигляд зараз багничка має. Така зима, як не зима. Знайшов ще одне підходяще таке місце. Таке на висоті десь двох метрів. Так воно всередині виглядає. Оце буде, отут, мабуть, буде сто відсотків я його зроблю. Буде час, виберусь, зніму відео, як я його роблю. Чуть-чуть краєчки сокиркою підтешу. Небагато, там зовсім трошки. Зроблю з двох половин довж, а може з однієї частини. Зроблю довж, зроблю сюди льотки. Якусь дирку просверлю чи ще що-небудь придумаю. Він буде у мене тут такий, такий вуличок буде, така місцина. Непогано, непогано, мені здається. Я думаю, сюди рій має прилетіти. Ну, побачимо, попробуємо. Може зроблю і там, і тут, щоб не одне місце було, щоб, ну, щоб заселило, щоб не було даремно. Тут наче все добре. Тут горобець колись якось селився. Така середина. Таке воно десь на тридцять всередині виходить, трошки туди доверху ще йде, сантиметрів тридцять, нормальне дупло. Оце така буде в мене. Я щас гляну, що з тої сторони дірок більше немає, оце, оце дуже підходяще місце, отак воно й буде.